Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, зараз будемо проводити перший полив наших кавунів. Це у нас іде сорт продюсер. Тут у нас тринадцять касет. Ось вчора посадили остальні, зараз вони під плівкою. Температура тут у нас почти за тридцять. Ще вікна не відкривали, зараз будемо трошки відкривати на провітрювання. Ось. І будемо проливати зараз оці кавуни. Проливаємо ось таким укорінювачем, даємо його двадцять грам на десять літрів води. Додаємо ще десять ось такого гумата калію п'ять п'ять п'ять. Дамо десять грам по грамові на літр. Ось так проводимо наш полив розсади, даємо туди укорінювач і такий гумат калії три п'ятерочки. Ось такий, друзі, наш буде перший полив. А далі будемо проливати ми вже фосфорними добривом. Так що ви підписуйтесь на наш канал, ми вам покажемо все, розкажемо, чим ми обробляємо, чим ми підживляємо наш кавун і як ми його вирощуємо.